Сьогодні, напередодні Дня фізичної культури і спорту України, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут зустрівся у Кременчуці із чемпіонкою світу з веслування на байдарках та каное Людмилою Лузан. Варто зазначити, що наша веслувальниця виборола відразу 4 золоті медалі на чемпіонаті світу, який проходив у Мілані з 20 по 24 серпня.
Дуже приємно, що Полтавщина представлена саме в такому виді спорту і не просто представлена, і не тільки в Україні, а на всесвітньому рівні. Звучить горде ім'я Людмили Лузан і горде ім'я українських спортсменів. Ваш фронт – це безпосередньо те, що про Україну чули, знали, пам'ятали. Дуже пишаюся тим, що Україна є і звучить на всіх, знову ж таки, на всіх спортивних змаганнях.
Безперечно, така перемога українки є її особистим досягненням. Однак важливу роль відіграли і тренерські настанови, і розвиток умов для занять цим видом спорту у нашій країні. Усе це забезпечило можливість продемонструвати свої вміння на всесвітній арені.
Дякую вам за таку підтримку, взагалі за можливість, те, що ми представляємо Полтавську область на міжнародних змаганнях і дійсно такі результати. Не віриться досі, що вдалося. І ці 4 медалі показують, що дійсно немає нічого неможливого. З вашою підтримкою, вірою в мене, в нас з тренером, ми будемо робити все можливе, щоб і надалі показувати неймовірно хороші результати. Тому дякую вам за цю можливість.
Однак не відбулося під час поїздки на змагання і без курйозних ситуацій, які усе одно не зламали волі української спортсменки та дозволили їй вибороти надважливі перемоги.
А вийшло так, що самоліт у нас не в 9:30, а в час ночі перенесли. І ходільські дві ночі не спали, і день не спали всі спортсмени.
Угу. Угу.
І ми приїхали не 18 числа на змагання, а 19-го, где-то зранку, в 6 ранку где-то поселились тільки в готель.
Угу. Угу.
От, а 20-го вже змагання. У нас відпочинку не було.
Угу. Відпочинку майже не було.
Так, майже.
От ми тільки аж вечором, 5 часов вечора, Люда вийшла на тренування покататись.
Також під час сьогоднішньої зустрічі Володимир Когут вручив подарунки та подякував Людмилі Лузан та її тренеру за те, що вони представляли Україну та Полтавську область на змаганнях такого високого рівня.
Маленький сертифікат. Хай вам знадобиться на якісь ваші
Дуже вам дякую. На відновлення.
жіночі речі.
Добре, дякую. <laughs> Дуже дякую.
Ну і, звісно, тренеру на відновлення, да? <laughs> Від тяжкої поїздки. Наскільки є. Дякую вам. Ви молодці.
Доєднуємось до вітань та бажаємо нашій веслувальниці продовжувати свою спортивну кар'єру і здобувати нові й нові перемоги, про які обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.